Привіт! Сьогодні ми знову вирушимо з пошуковим магнітом в експедицію водоймами і не тільки, з надією знайти щось цікаве. Перше водоймище, яке ми дослідимо, це величезний затоплений кар'єр. Понад двадцять років тому тут видобували промислову сіль. Цьому свідчить солона вода. А також на березі ми знайшли залишки породи, яку так і не переробили. У наші дні цей кар'єр використовують для відпочинку, тому у нас є шанси знайти як старовинні, так і сучасні знахідки. Перед пошуками обов'язково одягаємо рукавички, щоб мотузка не натирала руки під час закидань. Приступаємо до пошуків. Щосили розкручуємо магніт і кидаємо його подалі. Мотузки пішло багато. Це означає, що глибина тут велика, приблизно сім метрів. Протягуємо магніт по дну. Ніякого спротиву я не відчуваю, але діставши його на берег, я побачив на ньому якусь шестерню. Відмивши її від бруду, можемо бачити, як сильно прогресує корозія в солоній воді. Міцна деталь покрита іржею повністю. Ця знахідка не являє собою чогось цінного, але все ж таки заберемо її, тим самим зробимо водойму чистішою. Шукатимемо далі, робимо кілька кроків в сторону і закидаємо магніт. Він упав на дно, і я почав його тягнути. Діставши магніт із води, я побачив, що на ньому щось висить. Відчіплюємо знахідку і відмиваємо її. Це були ключі, а в якості брелка на них був ланцюжок з нержавіючої сталі. Його стан непоганий, а ось ключі трішки покрилися іржею. Судячи з цього, їх загубили не так давно, напевно, минулого літа. Забирати ключі ми не будемо, а повісимо їх на дерево. Можливо, за ними хтось ще повернеться. Розкручуємо магніт і знову закидаємо його. Цього разу на ньому була якась металева планка із саморізами. Сподіваємось, що до неї ніхто не поранився. Відправляємо цю знахідку в рюкзак, у кар'єрі їй не місце. І продовжуємо пошуки. Робимо чергову протяжку. Примагнітився досить великий підшипник. Від лежання у воді він вийшов з ладу і вже не крутиться. Але можемо спостерігати, як залишки мастила захистили метал від корозії. Рухаємося вздовж берега і знову закидаємо магніт.
Під час протяжки щось до нього причепилося, але як тільки я почав витягувати, знахідка відірвалась. Закидаємо ще раз у те саме місце. Знову щось є. Цього разу будемо тягнути акуратніше. На магніті була якась запчастина. Якщо я не помиляюсь, це тяга. У мене є здогади, як ця та інші запчастини опинилися на дні кар'єру. Для добування солі застосовувалося багато різної техніки, і вона здатна ламатися. Напевно, доводилося лагодити її прямо в кар'єрі. І після ремонтних робіт ці деталі забули прибрати. А ми сьогодні їх витягли. Для того, щоб дізнатись, від чого саме ця запчастина, ми заглянули в інтернет та натрапили на кілька англомовних сайтів. Якщо чесно, виявилось, що мої знання англійської мови потрібно підтягнути. Якщо у вас така сама проблема, то її допоможе вирішити найбільша онлайн-школа англійської Englishdom. Перейдіть за посиланням в описі або за ку ар-кодом на екрані та запишіться на перше безкоштовне заняття, аби самим спробувати, наскільки зручні тут уроки. В Englishdom всі заняття проходять один на один з викладачем по відеозв'язку, в онлайн-підручнику, а розклад занять, напрямок та навіть вчителя ви можете обрати самі. Переходьте за посиланням в описі або за ку ар-кодом та прямо зараз починайте опановувати мову вільного світу разом з Englishdom. Спеціально для вас ми підготували ще й ось цей промокод Вігоря десять. Вводьте його та отримуйте десять відсотків знижки на купівлю курсу. Повертаємось до пошуків. Закидаємо магніт недалеко від місця попередньої знахідки і протягуємо його по дну. Примагнітився шампур. Він у непоганому стані, не кривий і майже не іржавий. Напевно, хтось забув цей шампур на березі. Берег обвалився, так він і опинився під водою. По-моєму, на магніті щось є. Це було велике іржаве свердло. Для чого таке використовувалося, без поняття. Тому, якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Кладемо свердло в рюкзак і йдемо далі. Проходячи вздовж берега, я побачив якийсь заїзд прямо у воду. Пошукаємо і тут. Закидаємо і тягнемо. Щось примагнітилося. Я потягнув сильніше, і знахідка відчепилася. Закидаємо туди ж.
Те саме, під водою, мабуть, щось велике. Ми намагалися, але витягнути знахідку нам так і не вдалося. Це місце ми запам'ятали, і якщо ви наберете під відео двадцять п'ять тисяч лайків, ми візьмемо набагато потужніший магніт і повернемося сюди. Вирушаємо до наступного місця. Воно знаходиться біля покинутого фермерського підприємства, але сьогодні не про нього. Неподалік розташовувався басейн, з якого подавали воду до хліва. Поруч із ним була невелика будівля. Тут сиділа людина і керувала подачею води. Цікаво, чи є щось у цьому басейні. Закручуємо в магніт кріплення для пошуків у колодязях та подібних місцях. Прив'язуємо мотузку та занурюємо магніт у басейн. Водимо ним по дну і витягуємо. Я вже бачу, що на магніті щось є. Спочатку ми подумали, що це величезне згнивше відро, але придивившись, ми побачили якесь реле з маркуванням «Зроблено в ес ер ес ер». Можливо, це пральна машина або насос, яким качали воду. Опускаємо магніт у басейн і шукаємо далі. Щось причепилося, витягуємо. На магніті була частина гусениці. Я припускаю, що вона тракторна, оскільки басейн знаходиться біля ферми. Відкладаємо знахідку в сторону і знову занурюємо магніт на дно басейну. Щось є. Цього разу примагнітився якийсь вал, як я розумію, теж від трактора. Наступне закидання. На магніті знову тракторна деталь, а саме корпус фари. Продовжуємо пошуки. Примагнітилася шестерня. Вона ідеально стикується з раніше знайденим траком. Мабуть, це направляюча. Ще кілька закидань і зберемо цілий трактор. Знову занурюємо магніт у басейн. І знову на ньому щось є. Причому нелегке. Причепилася якась залізяка, яка дуже нагадує частину кардану. Зробивши ще кілька закидів, нам вдалося витягнути дві шестерні, підвісний підшипник, пружину та паливну трубку. Під кінець пошуків у цьому басейні причепилося щось дуже важке. Акуратно витягуємо. Спочатку я подумав, що це пожежний гідрант, але ні, це гідравлічний домкрат. Використовували його для обслуговування техніки на фермі.
Як це все опинилося на дні басейну, ми вже ніяк не дізнаємося. Знахідки хоч і не цінні, але досить цікаві. З собою їх ми ніяк не заберемо, тому було вирішено залишити все знайдене тут і вирушати до наступної водойми. Ми прийшли до джерела, яке знаходиться на окраїні одного хутора. Раніше люди набирали з нього воду. Про це джерело ходять легенди, у яких сказано, що воно бездонне. Але сьогодні ми спробуємо дістати до дна. Кріплення на магніті ми не міняли, оскільки протягувати тут нема де. Закидаємо. Мотузки пішло приблизно чотири метри. Це означає, що легенда неправдива. І дно у цього джерела є. Водимо магнітом у різні боки та витягуємо його. Причепилися якісь окуляри. Очистивши їх від водоростей і бруду, ми помітили, що лінза тріснута. На оправі був цінник. Раніше ці окуляри коштували два карбованці п'ятдесят копійок. Напевно, хтось їх загубив під час набирання води. Відправляємо знахідку в рюкзак. Робимо кілька кроків в сторону та знову закидаємо магніт. Ми витягли гільзу калібром дванадцять міліметрів. Частіше всього такі патрони заряджаються в мисливські гвинтівки. Мабуть, хтось полював на качок біля цього джерела. Я зробив багато безуспішних закидань, але діставши магніт в черговий раз, я побачив на ньому якусь металеву баночку з-під цукерок, і всередині неї щось є. Давайте відкриємо і подивимося, що там. Кришка сильно закисла, але піддалася. Виливши бруд, ми побачили всередині баночки різні гудзики та монети часів ес ер ес ер. Всі вони вісімдесятих років випуску. А також в баночці була невелика іконка, зроблена з міді. Можна сказати, що ми знайшли справжній скарб, який хтось давним-давно втопив у цьому джерелі. Сьогоднішні пошуки однозначно вдалі. Ми витягли з-під води багато чого цікавого. Не забувайте ставити лайки. І ми обов'язково повернемося за тим, що так і залишилося в затопленому кар'єрі. Па-па!